Влітку минулого року тернополянка Марія поїхала з родиною у Кременецькі гори. Того ж дня дівчина помітила почервоніння та чорну цятку за коліном.
Це якраз був сезон червень, ми збирали суниці з батьками, і в той момент, напевно, десь за якогось кущика виліз кліщ. Я помітила це вже будучи вдома ввечері. Ми поїхали в медпункт, і там мені вже його витягнули.
На перевірку кліща у лабораторію Марія не здавала. На щастя, після укусу її більше нічого не турбувало. Схожа історія й у тернополянки Вікторії.
Декілька років тому я гуляла із своїм домашнім улюбленцем в парку і, прийшовши з ним додому, я запомітила внизу ноги почервоніння. Зразу поїхала в лікарню, там мені витягнули того кліща, здали його в лабораторію на аналізи. Слава Богу, з ним все було добре, з тим кліщом, ну тобто він не був переносчиком, і все.
Цим тернополянкам пощастило, адже, на жаль, так буває не завжди. Кліщ може бути інфікований небезпечною хворобою Лайма, яка передається людям і тваринам.
Вона небезпечна, що вона може протікати, наприклад, десь до півроку безсимптомно. Тобто кліщ вкусив, може бути невеличка еритема, тобто почервоніння, і потім людина взагалі нічого не може відчувати. І може через півроку вже тоді йти ураження всіх органів. Це така хвороба, яка потребує довготривалого лікування і іноді викликає інвалідність.
Найактивніші кліщі у квітні-червні. Вони чатують не лише в парках чи лісах, їх можна підчепити і просто на газоні. Тож, якщо ви збираєтесь на природу, старайтесь закривати якомога більше ділянок тіла. Одяг повинен бути світлий, на ньому легше побачити кліщів.
Можна, звичайно, використати різні репеленти, які є від комах, з ними користуватися. Тобто ви побризгали себе чи нанесли, якщо це якийсь крем-гель і таке решту. Ну і обов'язково оглядувати себе. Якщо ви, наприклад, двох ходили в ліс, ідеально одне другого передивитися, чи ніде немає кліща на одежі, щоб він потім не зміг присмоктатися.
Як повідомила Терену Галина Зот, від початку року 136 жителів Тернопільщини звернулися у травмпункти зі скаргами на укус кліща. Однак кількість таких людей набагато більша, адже позбуваються цієї небезпечної комахи самостійно. Однак, якщо у вас немає потрібних навичок та знань, краще звернутися до спеціалістів.
Головне – видалити кліща вчасно і правильно, тобто забрати той хоботок, яким він присмокчується, і вважається, що якщо це швидко йде, наприклад, до 24 годин видалення кліща, то є менший ризик захворіти, чим, наприклад, прийде 72 години.
Видаленого кліща потрібно помістити у банку з кришкою і протягом найближчого часу занести в лабораторію на аналізи, аби зрозуміти, інфікована комаха чи ні. Кліщ має бути цілий і живий. Аналізи можна зробити на вулиці Федьковича, 13 у Тернополі. Лабораторія працює щодня з 8 до 16:20. Ціна від 74 до 248 гривень. Якщо виявиться, що комаха інфікована, укушеній людині чи тварині призначають відповідну терапію. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.